Палата представників Сполучених Штатів Америки призначила тимчасовим спікером Патріка Макгенрі після відставки Кевіна Маккарті. Цей момент є безпрецедентним у сучасній історії США. Тепер Палата представників перебуває в невідомості, але є певна процедура, яка визначає, що буде далі. Про це повідомляє бі бі сі.
Нагадаю, третього жовтня члени Палати представників США проголосували за усунення Кевіна Маккарті з посади спікера Нижньої палати Конгресу. Процедуру усунення запустив його однопартієць, республіканець Мет Геттен. Він звинувачував спікера в нібито укладанні таємної угоди з Байденом щодо підтримки України, яка має бути ухвалена після голосування за проміжний бюджет на сорок п'ять днів. Пані посол України у США Оксана Маркарова на своїй сторінці у Фейсбук повідомила, що Палата представників США не може ухвалювати нові закони до обрання нового спікера. Серед іншого, без розгляду залишиться і допомога Україні. Детальніше про це далі говоримо із аналітиком Ради зовнішньої політики «Українська призма» Єгором Валяренком. Пане Єгоре, вітаємо у нашому ефірі. Отож, якими можуть бути наслідки такого усунення і також чи може це вплинути на підтримку України в подальшому?
Наслідки такого усунення найімовірніше будуть, і існує ризик того, що вони вплинуть на підтримку України, проте, як на мене, то ці ризики не є настільки вагомими для того, щоб говорити про те, що зараз подальша підтримка Сполученими Штатами України під загрозою, оскільки в першу чергу варто розуміти, що е, в загальній своїй масі американський істеблішмент, як президентська вертикаль влади, так і е, власне більша частина е, представників у Конгресі США в обох партіях продовжує виступати активно за підтримку України, навіть у контексті е, прийняття американського бюджету е, озвучувалася інформація про те, що е, були попередні домовленості між двома партіями щодо того, щоб продовжити включати це, включати статті, присвячені підтримці України, до основного бюджету, який повинен бути прийнятися до середини листопада, для того, щоб уникнути зупинки уряду. І, в принципі, зараз основна загроза пов'язана із відставкою е, Маккарті, пов'язана саме із тим, що відкладається цей процес, е, відкладається процес прийняття рішення щодо основного бюджету, оскільки зараз практично робота Палати представників паралізується до того, як буде обрано нового спікера. І, скоріше за все, зараз будуть дуже активні дебати, і буде дуже багато конфронтацій між, як між демократами та республіканцями, так і всередині самої республіканської партії за те, щоб обрати нового спікера, оскільки демократи не мають більшості для того, щоб призначити свого представника. Хоча, хоча кандидат, який, який, якого висували демократи, коли обирався Маккарті, тоді на частині із голосувань набирав навіть більше голосів, ніж сам Маккарті. Але тим не менш, досить важко буде знайти додаткові десяток-два голосів серед республіканців для того, щоб обрати демократичного спікера. А і в той же час республіканці, які хоча й займають більшість місць у Палаті представників, все ж досить розділені, в першу чергу між такими більш консервативними традиційними республіканцями та тими, тією частиною партії, яку називають крайньою прав, крайніми правими, і які переважно асоціюються із підтримкою колишнього президента США Дональда Трампа. І, в принципі, у цьому контексті і виникає друге занепокоєння, яке е, з цього приводу існує, вже таке більш довготермінове, і з тим, що якщо зараз е, консервативні помірні республіканці, які, зокрема, відрізняються активною підтримкою України, е, не зможуть е, гідно е, виступити і виставити свого кандидата і перемогти е, і для того, щоб він обійняв посаду спікера парламенту, то це може дещо під дещо розхитати їхні позиції і так само поглибити розкол всередині партії, що може відобразитись напередодні американських президентських виборів і, зокрема, праймеріз республіканської партії, на які, власне, обирається єдиний кандидат, який буде представляти цю партію, які будуть наступного року, що може потенційно збільшити шанси і так досить немалі колишнього президента Дональда Трампа, що для нас є досить неоднозначним моментом.
Власне, дякуємо дуже вам за цю інформацію. Ми будемо обов'язково стежити за розвитком подій. Єгор Валяренко, аналітик Ради зовнішньої політики "Українська призма", був з нами на прямому зв'язку.